Стресові розлади, Божа мудрість повертає надію. В служінні є книга ПТСР «Як повернути надію» відомого біблійного консультанта Джеремі Лелека, яка несе дуже важливе послання в контексті сьогодення. Ми можемо не помічати, наскільки всі втомлені 2 роками війни, але від цього наш стан не покращуватиметься сам по собі. Лікарі жартують, що на світі не існує здорових людей, є лише недообстежені. Так само зі стресовими розладами, залежно від тяжкості пережитого, у когось симптоми виявляються більш тяжкими, у когось майже непомітними, але, на жаль, присутні у всіх. В такій ситуації є вкрай необхідним міцно триматися за Боже Слово та його обітниці стосовно наших пережитих травм, стресів та їх психологічних наслідків. Ця невелика, всього 60 сторінок, книга поєднує в собі три важливих аспекти. 1. Головний меседж. Стресові розлади – це в першу чергу питання нашої ідентичності. Наскільки тяжкими психологічно виявляться наслідки травми, залежить не від самої травми, а від нашого ставлення до неї. Автор переконливо доводить, що шлях надії та визволення – це в першу чергу усвідомлення біблійної істини про те, що будь-які, навіть найжахливіші події в житті є лише окремим реченням в історії нашого життя, а ніяк не всією історією. Саме усвідомлення великої картини життя, сенсу нашого створення та існування з Божої перспективи дарує звільнення з психологічної пастки, коли певна життєва подія починає цілком визначати наше життя та контролювати його. 2. Практичні поради. Автор далекий від теоретизування та сухих теологічних викладок. Його розповідь періодично переривається спеціальним розділом «Засади наполегливості», де запропонований чіткий алгоритм практичних дій, вправ та настанов. 3. Євангелія для стражденних. Книга має чітку євангелізаційну спрямованість та впевнено веде читача від відчутних потреб, пов'язаних із психологічними проблемами, до його справжніх потреб в усвідомленні благої вісті та Божого плану спасіння та освячення для його життя. З огляду на це, книга ПТСР «Як повернути надію» буде цікавою і корисною для декількох груп людей. Усім, хто страждає на стресові розлади, для розуміння шляхів подолання проблем. Родичам, друзям та колегам людей з ПТСР, для розуміння ситуації та надання ефективної допомоги. Душеопікунам та християнським консультантам, що працюють з ВПО, військовослужбовцями та їхніми сім'ями, а також пасторам для служіння новим людям в церквах. Капеланам та волонтерам, які працюють в гарячих точках, допомагають з гуманітаркою та евакуацією, а також віруючим військовим як ефективний інструмент благовістя серед бойових товаришів.
Радимо вам прочитати цю невеличку, але дуже концентровану за змістом книгу самим, бо життя таке, що ніхто не застрахований від подібних проблем, дати почитати її близьким, друзям та знайомим, не лише тим, хто страждає на розлади, а просто відчуває страх, розгубленість та приступи розчарування і зневіри.
Книгу та посібник можна отримати безкоштовно, написавши у відкриту лінію служіння в Viber та Telegram, або заповнивши електронну форму запиту. Також на сторінці книги можна завантажити її електронну версію.